Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаю слухачів Українського радіо. У студії для вас працює я, Олена Зелінченко, і зараз розкажу про ще один фейк, який активно поширювався у соціальних мережах. Оголошення на вигадану вакансію копача могил для загиблих українських військових. Фейк підкріплений фотографією. На ній стенд, де поряд із листівкою до Дня захисників і захисниць України нібито розміщена така вакансія. Проте, як з'ясувалося, цей так званий фотодоказ – лише результат роботи фотошопу. За допомогою інструментів перевірки, таких як FotoForensics, вдалося довести, що текст на оголошення накладений штучно, і це типова ознака маніпуляції. Варто звернути увагу на те, що цей фейк уперше з'явився 1 жовтня, до Дня захисників і захисниць України. Він поширювався здебільшого в російському сегменті соціальних мереж, і це вказує на цілеспрямовану спробу знизити моральний дух в Україні у символічну для українців дату, пише проєкт VoxCheck. Подібні інформаційні атаки є частиною системної кампанії дезінформації, націленої на емоційні теми, такі як війна і смерть. Щоб розібратися, як і чому з'являються такі фейки, а також які наративи за ними стоять, ми звернулися до Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту VoxCheck. У розмові з ним обговоримо, як російська пропаганда використовує подібні теми, щоб маніпулювати суспільною свідомістю, і як громадянам розпізнавати схожі фальсифікації у повсякденному житті. Отже, який основний наратив стоїть за цим фотофейком про вакансію копача могил? І чи можна вважати це спробою вплинути на моральний дух в Україні, говорить Кирило Перевозчиков.
Основний наратив – це дискредитація мобілізації, це доволі очевидно, оскільки фейку намагаються провести паралелі. З одного боку, там є такий плакат з привітанням військових з Днем захисників і захисниць України, а з іншого боку оголошення про те, що шукають копача могил, тобто проводиться така паралель, що мобілізація, вона нібито дорівнює миттєвої смерті. І цей наратив, він дуже активний в Росії ще, певно, з часів АТО, тобто з 2014 року. Звісно, з 2022 року він ще більш набув активізації, бо, очевидно, до війська доєдналося набагато більше українців. І Росія намагається створити альтернативні факти, тобто вигадує якісь фейкові оголошення або фейкові історії про військових, або їхніх рідних, або волонтерів. Так і Росія часто паразитує на реальних проблемах в Україні. Тобто мобілізація – це такий цікавий кейс для дослідження, бо на її сприйняття в Україні впливає не лише російська пропаганда, хоча вона, звісно, робить великий внесок у дискредитацію і військових, і тих, в майбутньому долучиться до війська. Тут є ще і внутрішні проблеми, як от і самі українці можуть ненавмисно, несвідомо поширювати певні фейки, маніпуляції, так і державна комунікація щодо мобілізації, щодо загалом війни, вона іноді залишає бажати кращого, і тому Росія, вона використовує реальні проблеми, які хвилюють українців. І якраз мобілізація, вона є такою топ-темою для Росії, і вона протягом всього періоду Великої війни, вона активно її просуває, навіть іноді не прив'язується до конкретних інфоприводів, а просто масово в промислових масштабах штампує ці фейки.
Фотофейки зазвичай мають певні ознаки, за якими їх можна ідентифікувати. Які основні деталі допомагають швидко розпізнати такі маніпуляції, пояснює Кирило Перевозчиков.
Перше оголошення воно з'явилося саме в російських каналах, поширився саме в російському та проросійському сегменті соцмереж. І, звісно, ми подібних оголошень не бачили на жодних сторінках реальних рятувальних служб. Це перша ознака – перевірка першоджерела, де вперше з'явилося і як можна охарактеризувати цей канал, якому це поширилось. І, звісно, ми знову потрапляємо на типовий російський Z-паблік. Друга ознака – це, знову ж таки, вчитатися в оголошення, яке нам пропонують подивитися, і воно, як кажучи, виглядає дивно. По-перше, чому раптом плакат з привітанням Збройних сил розмістили разом з таким оголошенням. По-друге, саме оголошення, воно виглядає не як реальне оголошення, а радше якесь сатиричне або іронічне, бо там є такі фрази, що копачам пропонують можливість працювати в тиші та спокою, або те, що роботодавець шукає енергійного та життєрадісного працівника. Тобто, очевидно, що оголошення створювали саме з метою такого чорного гумору в лапках, гумору в розумінні росіян, і в жодному випадку в Україні такого оголошення не розмістили. Щодо також перевірки, третя ознака – це в оголошенні також вказані контактні дані. Ми спробували додзвонитися до чоловіка, вказаного в оголошенні, утім, номер був недоступний, тому ідентифікувати, чий це справді номер, неможливо. Є така вірогідність, що росіяни взагалі розмістили або непрацюючий номер, або номер випадкової людини. Хоча вже наявність самого номера, вона трохи підвищує таку надійність фейку, що на нього хтось та і купиться. І знову ж таки для перевірки фотофейків в нас є окремі інструменти, як от згаданий в нашому спростуванні інструмент FotoForensics. При перевірці фото обробляється і підсвічуються певні ділянки, які могли додати за допомогою фоторедактора. І якраз перевірка цієї світлини, вона показала, що так, це оголошення, є така ймовірність, що його просто відфотошопили. Також інша версія теж має право на існування, що просто росіяни роздрукували ці листівки з нуля і розклеїли десь в Росії, сфоткали і видали вже за українське оголошення.
Росіяни часто обирають емоційно заряджені наративи, пов'язані з війною та смертю, для посилення маніпуляцій. Чому ці теми є основними в їхній дезінформаційній кампанії? Про цей підхід детально розповідає Кирило Перевозчиков.
У масових та популярних фейках завжди звертаються до емоцій, а не до фактів. Це стосується навіть не воєнної тематики, а загалом, коли в повідомленні більше емоцій, ніж фактів, більше емоцій, ніж логіки, то це підкупає людей, підкупає аудиторію, бо емоції, вони краще продаються, вони мають іноді, особливо в періоди якогось стресу, криз, мають більшу цінність для людей, ніж факти, бо, знову ж таки, для споживання фактів треба більше виділяти часу та ресурсів, а цього в нас, на жаль, дуже мало якраз в період Великої війни. І тому росіяни, вони регулярно моніторять тренди в українському суспільстві, які проблеми нас турбують, про що ми переживаємо. І якраз теми, пов'язані з війною, мобілізацією, вони, якщо подивитися на опитування, дійсно тривожать українців. Тому вони поєднують таку класичну схему, що у фейках завжди треба додавати більше емоцій, і, по-друге, вони аналізують наші настрої в суспільстві і б'ють по найбільш таких болючих темах: війна, мобілізація, корупція або якісь соціально-економічні проблеми. Як це співвідноситься з іншими фейками про війну? Мобілізація, вона залишається і буде, певно, до кінця війни топ-темою для Росії. Це навряд зміниться. Причому аудиторії для такого фейку можуть бути різними. Може бути як дискредитація саме спрямована на українських військових, так і на тих, хто ще не приєднався до війська, але планує, тобто не лише підірвати довіру до військових, не лише дискредитувати, якось висміяти військових, так і підірвати бажання тих, хто планує допомагати війську. Всім зрозуміло, що на війні без втрат не буває, але росіяни часто завищують втрати наших сил в декілька разів, іноді навіть в декілька десятків разів. Тому тут є не лише перебільшення, а й просто такий масовий абсурд в цьому питанні, що Росія, вона не звертається знову ж таки до фактів, а просто вигадує на ходу якісь нові альтернативні факти, а вже потім на них посилається як на якийсь доконаний факт. Щодо фейків, тут варто розуміти, для дискредитації Росія використовує не лише фейки, а й мову ворожнечі. Тобто в пості може не бути якихось фактичних помилок, а там може бути натомість якесь висміювання, якась іронізація або сатира над військовими або цивільними в Україні. Тобто мова ворожнечі, вона спрямована на те, щоб принизити, якось висміяти людину або групу людей, в даному випадку українців. І Росія якраз дуже часто звертається до мови ворожнечі навіть в такому неформальному форматі, як от поєднання пропаганди та гумору. Є таке навіть поняття серед фактчекерів, як хахаганда.
Коли Росія, вона використовує постійно гумор для пропаганди, тобто масово штампує якісь меми, сатири, жарти, анекдоти, навіть анімації створює, в які поширює ті ж самі, по суті, наративи про мобілізацію, війну, як і завжди, але це просто подається в такій легшій формі, емоційній, щоб збільшити свою аудиторію.
Ми почули коментарі головного редактора проєкту «VoxCheck» Кирила Перевозчикова. Нагадаю, що розглядали фейк, який активно поширювався у соціальних мережах, а саме йшлося про оголошення на вигадану вакансію копача могил для загиблих українських військових. Росіяни вигадують різноманітні фейки, намагаються торкнутися найвразливіших тем, ті, що зачіпають нашу емоційну складову, але щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати нашу свідомість, будьмо разом щодня у рубриці «Фейк-контроль» на Українському радіо, де тренуємо навички медіаграмотності.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.